Україна велика країна! Ти, москалику, цього не знав, бо інакше на цю святу землю ти ніколи б не зазіхав. В України велика історія і безмежні родючі поля. Україна не територія, а прадавня священна земля. Це земля патріотів, поетів, благородних і вільних людей. І нічим ти, москалику ниций, не вирвеш свободи з грудей, ані градами, ані брехнею, що забризкала кров'ю твій рот. Ти у змові живеш з сатаною, а українці – це вільний народ. І тому ти, москалику лютий, мусиш звідси назавжди піти, бо в великій моїй країні не місце таким, як ти, бо велика моя Україна тим, що має незламні серця. І тому їй ніколи, ніколи в цьому світі не буде кінця.